Більше ніж задоволений такими результатами. А в нас наступна категорія до сімдесяти дев'яти кілограмів. І наступний представник Івано-Франківщини Владислав Бодоряк. Він вийде в синій кут, а суперник у нього, ну, дуже сильний, дуже потужний. Я, ну, однозначно фаворит номер один у цій ваговій категорії. Василь Михайлов, представник Одеськи, Одещини, заслужений майстер спорту, срібний призер чемпіонату світу, чемпіон Європи, учасник двох олімпіад. Правда, і в Токіо, і в Ріо-де-Жанейро до лона призерів пробитись не вдалося. Ну а тепер представник Івано-Франківщини, чемпіон України серед молоді до двадцяти трьох років Владислав Бодоряк. Але, як ми бачимо сьогодні, рідні стіни допомагають борцям з Прикарпаття. Подивимось, як буде цього разу. Ну, однозначно, це з чотирьох з квартету івано-франківськів, які вже закінчили, або один з них вийшов на килим. Звісно, що у Владислава Бодоряка найбільш складний суперник, який у розквіті своїх сил, який на піку своєї кар'єри, тому що все ж таки, що не кажіть, але Яценко це вже ветеран, Гудима молодий спортсмен, але у нього ще багато що попереду. Ну і ось четверта, шостий у нас фінал і четвертий за участю представників Івано-Франківщини. Побачимо як. Ну, бачимо, що одразу Бодоряк дає зрозуміти супернику Михайлову, що він його не боїться і готовий до боротьби. Ну, втрачати по великому рахунку Бодоряку тут особливо немає чого. Якщо він поступиться Василю Михайлову, то це ні в кого, звісно, не викличе ніяких. Срібна медаль чемпіонату України – це вже успіх для Бодоряка. Програти Михайлову це. Ну, але я думаю, що зараз, якщо він виходить з думкою, що можна і програти, то, звісно, так виграти чемпіонський титул не можна. Але я думаю, що Івано-Франківська школа якраз відзначається тим, що дуже вольові спортсмени ростуть в їхній академії. Я думаю, що на папері Михайлов, як кажуть, фаворит, скаже вам Владислав Бодоряк. Вигравати потрібно безпосередньо на килимі. Наближається до екватора перша, перший раунд, перший період. Рахунок поки що нуль нуль. Ну і Михайлов не поспішає також форсувати подій. Ну, бачу, що зараз Михайло, от бачите, тут же тільки включив активність, одразу проходить за спину суперника, кладе і зараз намагатиметься, але рефері надто довго вовтузився на килимі з суперником Михайлові. Рефері прийняв рішення підняти бійців у стійку. Пішла третя хвилина першого періоду. Ну, особливо нічого Бодоряк. Так, він, як кажуть, чинить опір, але все ж таки по його стилю боротьби зрозуміло, що він в першу чергу турбується про те, щоб не дозволити супернику проводити той чи інший прийом. Ну, але рахунок вже два нуль на користь Михайлової. Михайло, звісно, розуміє, що суперник його побоюється. І зараз подивимось з останні секунди першої половини цієї сутички. два нуль попереду Михайлові. За такого рахунку хлопці йдуть на тридцятисекундну перерву.
Для спортсменів. І три хвилини залишається до кінця цієї сутички.
Ну, побачимо в другому раунді, що зараз підкажуть своєму підопічному секунданти Владислава Бодоряка. Ну, Михайлов абсолютно спокійний. Ну, от бачимо, тут немов на відпочинку.
Головний тренер Академії боротьби Імені Василя Федоришина.
Ну, ось цей єдиний технічний прийом, коли зайшов за спину суперника і збивши його в партер.
Борця в червоному трико секундує заслужений тренер України Іван Петко.
Василь Михайлов. І так, розпочинається в нас друга трихвилинка. Ну, ось бачимо, намагається пройти в ноги, ну, але Михайлов досвідчений спортсмен, він легко уникає спроби суперника пройти в ноги. І захопив шию, там певну кількість секунд минуло. Ось знову зараз бачимо, Михайлов заходить за спину і робить рахунок чотири нуль. Ну, це вже рахунок, який достатньо комфортний, зважаючи на досвід спортсменів, на те, як розвиваються події. Бачимо так.
Поки триває наша сутичка, ми подякуємо ще раз організаторам.
Не дуже розуміє Бодоряк, за рахунок чого і як він може добитись в цьому поєдинку позитивного результату. Тому, ну, ось зараз знову, бачите, проходить, але навіть особливо не боронячись, Михайлов зупиняє атаку опонента. Дві хвилини до закінчення. Ну, відчувається, що Михайлов не бореться, мені здається, так, знаєте, ну, прям на, е, яка ж, віддаючи усі сили, він бореться по результату, робить те, що вимагає ситуація. Бодоряк не дуже рветься вперед, бачите, ніяк. Ну, за великим рахунком Бодоряк намагається тільки пройти в ноги. Ну, пристосувався вже до його дій Михайлов, відповідно, він зараз дуже спокійно, чітко тримає оборону, але при найменшій нагоді, звісно, він буде контратакувати. Ось зараз це і робить, рахунок стає шість нуль. Ну, от три однакових прийоми. Провалив суперника в атаці, збив партер, зайшов за спину. шість нуль, хвилина десять секунд до... Хвилина тринадцять.
Наразі досвід поки що перемагає молодість, шість нуль у нас на користь борця в червоному трико.
Зрозуміло, що
І хвилина та сім секунд до завершення цієї сутички.
секунданти Бодоряка засмучені, але розуміють, що в даному поєдинку тут проблема одна. Михайло просто набагато сильніший, досвідченіший. Знову заробляє він аналогічних два бали і зараз робить рахунок десять нуль за сорок чотири секунди до закінчення сутички.
Сутичка завершена із рахунком десять нуль на користь борця у червоному
Ну, п'ять хвилин шістнадцять секунд йому знадобилось. Черговий чемпіонський титул для Василя Михайлова. Ну, особливих емоцій у нього немає, звісно. У нього завдання, як кажуть, ну, не скажу, що для нього чемпіонат України прохідні змагання, ні. Своїх чотири сутички він виграв впевнено, а в нас ще чотири сутички і наступний поєдинок це буде
Кожна сутичка це гідно, достойно і, звісно ж, ефектно. Тож чекаємо на ще чотири сутички, бачимо емоції тренерів.
наразі у нас представники чотирьох команд вибороли золоті медалі. Три Івано-Франківщини, по одній Тернопіль, Одеса, ну і одну медаль повинні поділити між собою Херсонщина і Сумщина.